2013 рік вже ознаменувався значними подіями. Нарешті завершено будівництво нового корпусу Ону імені Мечнікова. А це 6,5 тисяч квадратних метрів, на яких розташовується 54 лекційні аудиторії, комп'ютерні зали, читальний зал бібліотеки, центр китайської мови та культури, і великий конференц-зал. В новому корпусі розміщуватиметься факультет філології, ЕПФ, Романо-Германської філології, інститут. Соціальних наук, та нарешті здійсниться давня мрія вишу – власний факультет журналістики та кілька нових кафедр. Зараз журналістів готує одна кафедра в рамках філологічного факультету. Кафедра це дуже велика, достатньо мощна. Ми вже прийняли рішення ученого совета університету о создании ще двух кафедр. Это будет отдельная кафедра редакторского дела и отдельная кафедра піар и рекламы. Вместе с кафедрой журналистики эти три кафедры составят новый факультет журналистики. Осторожно пока говорю, мы планируем, если ничто не помешает, с 1 сентября открыть этот новый факультет журналистики. Де звали новий корпус вишу роками пустувало, але такі гектари землі на французькому бульварі залишати без діла є просто гріхом. Заступник губернатора Одеської області Олександр Малін, який урочисто привітав працівників та студентів учбового закладу, зазначив, що новий корпус це доказ того, що механізм державної та приватної співпраці нарешті запрацював. Часний інвестор отримав участок під застройку. Он добился своих коммерческих результатов. Государство получило прекрасный новый учебный корпус. 65 семей получили жилье с возможностью приватизации. Это все прекрасно. Но мне кажется, что нужно несколько глубже посмотреть в истоки сегодняшнего события. Действительно, мы прошли 20 с лишним нелегких лет независимости, когда менялись тенденции отношения к высшему образованию. тенденции тенденції на рынке труда в найме людей, имеющих высшее образование або не имеющих. И сегодня І сьогодні ми сожалению, констатировать, що нам не вистачає квалифицированных кадрів в самых різних направлениях економіки і гуманітарної сфери. Оновлена частина вишу зроблена не на скору руку. Тут є резервуар з водою, сучасна система опалення та всі комфортні умови. Здесь просто э, очень хорошо продуманная система отопления с точки зрения э, теплопотерь, то есть они отсутствуют, и очень небольшим количеством э, тепловой энергии можно отопить. Вот сейчас вы чувствуете, как тепло, а работает все на, на самом минимуме. Студенти новим корпусом дуже задоволені, адже це набагато кращі умови для навчання. Хотіла б сказати дякую всім, хто організував це мероприятие. Ще раз Спасибо за то, что подарили нам новый корпус. В старых корпусах тоже было нормально, однако мест было немного меньше, но и, и приятнее учиться в новом корпусе. Урочистою події очікували роками. Причому як студенти, для яких тепер є всі умови навчання, так і працівники ОНУ, які отримали 65 власних квартир. З іншого боку, тепер і держава отримала сучасний національний університет, в якому тепер не соромно приймати студентів з усіх куточків світу.